Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні прийшли пригадати, пригадати смерть та страждання нашого Господа Ісуса Христа. Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, яку мету чи причину обговорює апостол Павло, коли каже, коли ми чинимо це, то що ми робимо? Смерть Господню, смерть Господню возвіщаємо, українською як це буде? Звіщаємо, так, так само приблизно. А що це значить для нас з вами? Ми проголошуємо, що Ісус помер. Чи, чи як ви розумієте, розумієте цей текст? Давайте спробуємо розібратися, тому що ми, ну, якнайменше дванадцять разів на рік робимо це, і іноді ми своє християнське життя теоретично дуже ускладнюємо, а іноді спрощуємо дуже сильно. Но нам потрібно жити і розуміти наше з вами життя, ну, намагатися так, як нам каже про те Євангеліє. І ось я хотів би про те сьогодні поговорити. Я почну, мабуть, з цитати, яку, яке, яку приписують Сперджену. Він сказав таким чином: якщо християнин, тобто якщо ми не відчуваємо ненависті до гріха і любові до святості, ще раз, якщо ми в своєму житті християнському, якщо ми вважаємо себе християнами, ми не відчуваємо любові до святості і ненависті до гріха, то Бог не зробив в нас нічого спасительного, нічого рятівного. Якщо в нас немає тих почуттів, а ми називаємо себе християнами, то насправді в нас Бог нічого не зробив. І нам треба замислю, замислитися, якщо ми називаємо себе християнами, чи відбулося, відбулося якісь зміни в нашому мисленні, ставленні до, до, до світу, до себе, до тих подій, дій, вчинків, як, які ми робимо в своєму житті. Якщо не, не, не трапилось ніяких змін, то насправді в нас не відбулося зустрічі з Ісусом Христом, а ми тільки теоретично щось визнали. Так ось, що таке християнське життя?
Ми з тим стикаємось, і ми повинні їм жити, якщо ми називаємо себе християнами. З чого воно складається? Ну, ну, звісно, ми дуже тезисно пройдемось по, по, по цих питаннях. Але якщо ми звіщаємо смерть нашого Господа Ісуса Христа, то як ми це розуміємо? Чи мала вона на нас вплив? Чи змінила вона наше життя? Що повинно було в нас, ми, що повинні ми відчути, які почуття, які поштовхи, як, в якому напрямку ми повинні були рухатись, і що, що в нас повинно було змінитись? Може, ми на чомусь зупинилися. Звісно, ми можемо казати, Ісус простив нам наші гріхи, Він постраждав за нас, ми покаялись, ми маємо вічне життя, і цього досить. Звісно, звісно, це все добре, це правильно. Але давайте подивимось. Тобто християнське життя, воно починається з того, що, що Бог дає нам безкоштовний дар, ми маємо спасаючу віру, ми в відповідь на Його благодать в нас виникає таке почуття, таке дієве почуття, як посвята своє, своєї, свої, своє, свого життя Йому. І це супроводжується практичним життям, і ми помираємо для себе, тобто в першу чергу ми не для себе живемо, а для Господа. І це життя, воно, ну як не прикро, але супроводжується проблемами і стражданнями, і ми повинні принести якісь плоди, ну, які ми, звісно, знаємо, які Бог хоче в нашому житті бачити. І в кінці кінців ми зустрічаємося з Ним у вічності, тому що мета Божа, як Його спасіння, це щоб ми були з Ним при житті, жили Його життям і потрапили з Ним до вічності. От дуже тезисно ми з вами пройшли. Коли ми дивимось на причину, на мету приходу Ісуса Христа, ми знаємо, що, що Він, і ми сьогодні це згадуємо, Він постраждав за нас і Він помер на хресті. І що там відбулося? У Дерека Принца є таке розуміння «обмін на хресті». Він, він каже, про що це означає? Ісус святий, праведний, безгрішний, прийшов і віддав своє праведне життя на хресті для нас. Ми з вами приходимо до Христа, щоб віддати своє, відріктися від свого гріховного життя. Ми як би міняємось з Ним.
щоб отримати вічно, вічне життя. Це, цей обмін повинен був про, ви, е, произойти. Треба, щоб це відбулося. Якщо це не відбулося, ми не народилися згори. І з цього моменту є народження згори. Апостол Павло в посланні до Галатам, давайте прочитаємо, це другий розділ двадцятого вірша, він каже такі речі. «І вже не я живу, але живе в мені Христос. А що не живу у плоті, то живу вірою в Сина Божого, котрий е, полюбив мене і віддав себе за мене». Це є народження згори. Але тут є така е, капкан в нашому розумінні, тому що е, якщо я після цього, або ви починаєте, почнете вважати, що всі ті почуття, всі ті е, моменти, поштовхи, всі, все, що відбувається в мені, все ті рухи, всі відкриття, все те, що я думаю, це є виключно, виключно мислі і відкриття від Бога, тому що вже Христос в мені, і все, що я роблю, це вже робить Христос. Це, це тут дуже велика спокуса і дуже велика, ми знаходимося, ми заблуждаємось. Чому? Тому що ми залишаємося у гріховному тілі. І ми повинні це розуміти. Ми, ми, нам потрібно свідомо за допомогою своєї сили, волі е, робити вибір між і розуміти, ці почуття, вони гріховні, ці почуття, вони від Бога. Нам потрібно на, на, навчитися розрізняти. Тому це правда, тому що ми народжуємося згори і вже Христос живе в нас. Но якщо ми не передамо Йому керування своїм життям, свідомо не будемо Йому коритися, то ми попадемо в заблуждення. Плюс до цього, крім народження згори, ми знаємо, що нам потрібно преображатися в, в, із старого життя, його, його залишити, в нове життя. Нам потрібно дивитися на Ісуса Христа і бачити, як Він жив і, і як Він вимагає жити від нас з вами. Якщо в нас нема цієї потреби, якщо ми не, не маємо, нас нічого внутрі нас не спонукає це робити, це означає, або ми не народилися згори, або ми це все при, заглушили в своєму житті і далі живемо за, за тілом, за нашою гріховною природою.
Ми, нам потрібно на це зважати. Відбувається це не за нашою силою. Це і народження згори, і це, це перетворення, преображення, воно відбувається не за нашою силою, не за нашими вчинками, але за силою Божою і завдяки тому, що Він зробив. В посланні до Єфесян апостол Павло пише, другий розділ: «Благодаттю ви, ви порятовані через віру, і це не від вас, а Божий дар, не від справ, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, витворені у Христі Ісусі на добрі справи, котрі Бог визначив нам виконувати». Це відбувається виключно за Божою благодаттю і виключно по вірі. Тільки вірою. Віра – це не просто інтелектуальна згода з тим, що зробив Ісус Христос. Ми не просто погоджуємося, да, це Він зробив, дуже, дуже, дуже приємно. Це акт, який захоплює все наше єство і змінює наш образ мислення, змінює наше, наше переконання, наше ставлення, воно змінює все наше свідомість, все наше життя. Якщо це не відбувається, то насправді ми не увірували. Насправді ми не зустрілися за Христом, тобто, може, і зустрілися, але ми не дали йому можливості оселитися в нашому серці і не дали можливості керувати нашим життям. Чому для людей е, дуже важко зрозуміти, що Бог е, нас пробачає даром, не за наші справи? Тому що ми дуже думаємо, що це просто. Ми е, так рахуємо, що, що ну, неможливо так, щоб ну, або за наші такі вчинки просто так Бог взяв і простив. Або ми можемо думати, що ми, нам настільки подобається те, що ми робимо. Ми, нам настільки, ми так гарно до себе ставимо, що ми не можемо уявити, що ми ну, настільки грішні. Або ми так любимо наші вчинки, що думаємо, ну неможливо, щоб за ці вчинки, щоб Бог так просто йому не зважав на те, що ми робимо. Насправді це говорить про те, що ми дуже горді люди. Це насправді говорить про те, що ми зневажаємо гріх і не розуміємо ту його те, руйнівну силу, яку знає Бог, ми можемо зневажати це. Тому ми можемо так ставитись до, до прощення гріхів. Але прощення гріхів не відбулося просто так. Для нас воно даром. Але Бог заплатив дуже велику ціну, яку ми не можемо повністю збагнути. Але Він це зробив. І ще є одна річ, є таке розуміння, що Бог, ну насправді Бог, Він простить всіх людей. Ну, він, ну, просто простить. Ну, неможливо таке, щоб люблячий Бог, він всіх відправив в пекло і там всіх, всіх мучив у пеклі. Є така думка, люди, є так, і християни і так вважають деякі. Но насправді це неправда. Бог насправді люблячий. І Він віддав, показав це тим, що віддав свого Сина Ісуса Христа за нас з вами. Але давайте подумаємо, кого Він любить більше, свого сина чи нас? Ну, ну, якщо правда, ну, кого Він більш любить? Свого сина. І якщо ми не знава... відкинемо сина, чи буде він, він е- поблажливо до нас ставитись? Якщо він, ми відхилимо єдиний шлях, щоб ми спаслись, повірити в Ісуса і триматись за, за, за це, то чи Він буде, буде далі нас спасати? Ні, Він поклав тільки одну, один шлях. Це смерть і воскресіння Ісуса Христа. Іншого шляху спас, спасіння не існує. І якщо людина відхилить це, то вона відхиляє своє спасіння. І насправді Бог не буде мучити людей в пеклі. Це не його справа. В пекло ми, ми попадаємо при житті, ну, починаємо туди попадати, коли відхиляємо, коли не віримо в Бога, коли йдемо за своїми, за своїми гріхами, якщо ми, якщо ми зневажаємо Божу благодать, відхиляємо її. Ми самі спочатку в своєму розумі, в своєму серці туди, туди пускаємо ад, а потім його наслідуємо після смерті. Це, це не, не Бог просто кидає нас туди. Ми самі обираємо цей шлях. Жити без Бога в цьому житті і жити без Бога вже в вічності, коли вже неможливо нічого змінити. Єдиний шанс змінити сьогодні, визнати смерть і воскресіння Ісуса Христа як рятівну соломину, рятівну е, таке дар, рятівний дар від Бога. Якщо ми це не зробимо, Навіть для кого це може бути і соломинкою. Але це, це настільки потужна сила, яка спасає, що ми можемо з цим скористатися. Якщо ми не скористаємось, то ми нічого не маємо, не, не маємо ніяких шансів спастись і мати вічне життя. Тому ми не будемо це зневажати, спасіння, не будемо не будемо думати, що ми зможемо зробити щось більше для свого спасіння, ніж зробив Бог, віддав за наші гріхи Ісуса Христа. Але коли ми визнаємо спасіння, якщо, як, коли ми його приймаємо, то ми з вами прочитали, що Бог це нам дає даром, але Він від нас хоче побачити змінене наше життя, преображення, щоб ми почали жити вже для Нього, щоб ми робили добрі справи замість тих злих, які ми чинили раніше з вами. Це життя, і Біблія нам про те каже, якщо ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, і на прикладі апостолів ми бачимо, що це християнське життя, воно не складається тільки з класного такого рожевого життя, як зараз там є такі вислови, там все в шоколаді, або все, все жирне. Є такі вислови, які чим люди хочуть, хочуть показати, що все добре. Спасіння – це не є пропуск до більш кращого земного життя. Спасіння через віру в Ісуса Христа, воно насправді відкриває для нас вічне життя. Да, наше життя на землі, воно поліпшується, тому що ми відкидаємо те життя гріховне. Але це не є, не значить, що все, більш ніяких проблем в нашому житті не буде. Може, вони ще більше ускладняться. Але спасіння через віру в Ісуса Христа, через спасіння ми наслідуємо вічне життя, через нього ми наслідуємо ті обітелі, які Бог нам приготував у вічності. І тому це є кінець нашої віри, це є фініш нашої віри в цьому земному житті, коли ми завдяки Божій силі, через віру ми потрапимо до до того, що Бог приготував для нас у вічність. І це завдяки жертві нашого Господа Ісуса Христа. І це даром для нас. Ми не можемо це заслужити. Але коли ми це отримали, це повинно змінити нашу свідомість, змінити нас, і це змінює наше, наше ставлення, наші прихильності. Ми, це, це робить нас іншими людьми. Звісно, старе, воно там десь є, воно підіймається, воно хоче захопити нас знову, але Бог нам допоможе підкорити старе життя, відріктись від нього, померти для себе, щоби жити для Господа, щоб то, те, то було насправді на практиці те, що ми прочитали у Галатям, і вже не я живу, но живе в мені Христос. А що нині живу во плоті, то я живу вірою в Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Нехай на це нас Господь поблагословить. Хвала Йому і поклін за те, що Він віддав свого Сина за наші гріхи. Наше християнське життя – це не просто прийти к Ісусу і сказати, я приймаю Твоє спасіння, Ісус, поселись в моєму серці, і піти і жити далі так, як ми жили до цього. Повернутися і жити старим своїм гріховним життям. Ні, це не спасіння. І ще раз цитую Сперджена. Він сказав, якщо після навернення ми з вами не відчуваємо любові до святості і ненависті до гріху, то це означає, що Бог не, не зробив нас в нашому житті нічого спасительного, нічого рятівного. Потрібно, якщо ми зустрілися за Христом, якщо Він став царювати в нашому житті, це змінить нас. Ми побачимо і оточуючи побачать, що наше життя інше. Звісно, ми будемо спотикатися, згрішати, але наше ставлення до життя, наше ставлення до Ісуса, наша реакція на наші вчинки, гріховні, неправильні вчинки, воно буде вже іншим. Ми будемо корити себе за це, ми, ми, ми не будемо мати спокій, поки не, не прийдемо до Господа, поки не визнаємо свою вину, поки Він нас не простить. Це буде зовсім інше життя. Ми будемо шукати, кому зробити добро. Це ми, буде преображення. І це є справжнє християнське життя. Нехай на це нас Бог поблагословить. Тому, коли ми говоримо, що ми смерть Господню звіщаємо, то це не означає, що ми тільки проголошуємо словами. Ми повинні проголосити і своїм християнським життям. Божого нам всім благословіння, ми будемо молитися. Амінь.